Студентів та викладачів історичного та факультету міжнародних відносин шокувало рішення вченої ради про об'єднання факультетів. Багатьох обурює, що їхньої думки ніхто не питав, лише поставили перед фактом, ще й під час навчального процесу. У деяких студентів навіть виникають думки перевестись в інші виші і надалі навчатись на факультеті, куди вступали. Викладачі ж не розуміють, як саме відбуватиметься переформатування та співпраця кафедр, і не бачать логіки в такому об'єднанні.
Ми ще самі не можемо уявити, як це буде працювати. Звичайно, з цими колегами ми співпрацюємо, там є багато теж наших випускників. Але сама постановка питання об'єднання без узгодження з громадою, студентами, які поступали саме на історичний факультет. Я вважаю, що ми живемо в демократичній державі, і не для того робилися революції, щоб нас знову заганяли примусово кудись.
Однозначно настрой е, такий, що ми поступали на історичний факультет і ми хочемо закінчити історичний факультет і ні з ким не об'єднуватися.
Коли про це почула, я одразу подумала, а чи варто поступати тоді тут на п'ятий курс, чи я поступ... чи варто поступити просто на інший історичний факультет, саме щоб він був історичним факультетом.
Дізнатися думку керівництва УжНУ ми намагаємося вже другий день. Проректори коментувати відмовляються, а ректор, кажуть, буде лише в понеділок. Чекаємо.